Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І оце у мене отака ціна за любов до твариночок. Це той собака, що я його приютила, взяла з вулиці. І це ось мені така шана. Учора залишила відкритими двері, і поки була в хаті, оце він мені такого горя наробив. 4 перця і один з'їв повністю. Оце тобі таке. Так що те, що я посадила його густенько, те, що я його не проривала, воно якраз те, що треба. Ось сюди він заліз. Мало того, що він думав, що це я робила тільки для нього ці всі підсипання соломкою. Він ще тут і рився. Гляньте, ось кавун, диня. Усе як положено. Вон затер повністю маленький. І тут усе поламав. Ось тільки листячка валяється. Гляньте, що робиться. Оце їх і люби. А вони і зроблені для того, щоб зробити отаку пакость. Паразит. Ось стоїть. Вчора віником получив. Сьогодні вже дуже не розкаюється. Ото тобі. Як не в одну грядку, так у другу. І вже, якщо ми біля цих перців стоїмо, хочу з вами поговорити за перці. Уже усі з цією рознещасною, бідною центральною цією квіточкою, що перша виростає, уже не знають, що про неї казати. Треба зривати. Чого треба зривати, не ясно. Чого її треба зривати. Ось, будь ласочка вам. Тут у мене нема центральної квітки. Само по собі. 3 пагана пустило. Тут у мене є центральна квітка. Воно вже перчик висить. 4 пагана пустило. Там, он, гляньте, які стоять, усі з квітками. І вон які стоять перці. Ви хочете сказати, що на них не буде рости перець? Буде рости. А тепер прикиньте, що їх не 50 штук, як у мене посаджено, а посаджено 50 гектарів. І що, у нас тепер є така машина, яка їздить по полю і збирає оцю центральну квіточку? Чи може визивають Тисячі людей, щоб пройшли по цим гектарам і зірвали цю квіточку. Воно так положено, воно так засновано, воно природою так создано. Навіщо туди лізти? Що воно вам дає? Це ще, а на огірках зривайте вусика, бо вони забирають там чуть ли не пів врожая. Люди, ну що ви? Уже другий раз слухаєш, уже до такого абсурду доходить. Якийсь там десь хтось колись щось зробив, зірвав якийсь лишній огірок чи пів лишнього перцю. Давайте усі його так от, ну, якщо вам нема що робити, люди добрі, то обривайте оці вусика, збирайте оцю середину, оцю перчину рознещасну. Ну воно не до діла, воно аби що робить. Я думаю, що це тільки так. Аби показати, що я такий грамотний і умний, ось таке я придумав, і давайте ви всі за мною. Ось ніхто нічого ніде не обривав. Я на цьому огірочку зірвала тільки перших два паганочки, огірочки залишила, нічого не робила. Но у цьому пагані, бо у мене дуже густо тут посаджено. Так, той огірочок в мене буде рости, а тут зірву тільки верхівочку. Ось так. І нехай собі ростуть. Ось вони вусиками. Гляньте, як гарно цими вусиками зачепилися. Росте собі огірочок. Страшне прямо, як ці вуса. Да, пів врожая заберуть. Зривайте навіть і не думайте ні за що. І люди посадив під затіняючу сітку чи 3, чи 4 сотки цього огірка і ходить, зриває вуса. Чи вам робити нема чого біля тих 5 соток огірка, що тільки ходить вуса зривати? Ви смієтесь? Страшне, які, а у природі хто їм ходить зриває? І ви хочете сказати, що якби цей огірок ріс десь сам по собі, кинули насіння, ось у сусіда нічого немає, вони вже старенькі, вони не можуть обробляти город. То якби я там на середині кинула насінину, і вона розплилася з вусами з усім на світі, то на ній би не було огірків. Що ви видумуєте? Да, я там розумію, що томатам треба убрати гущавину і позривати пасинки. Нехай трішечки прищипнути огірка, бо можуть зарости дуже сильно-сильно. Я це ще ж розумію, але вже вусика, ну вже цю середину, цю квіточку того перця, це вже, я вважаю, що це вже воно Дурне. Просто дурне. І цікаво, той, хто позривав оці квіточки, це все зробив. Наскільки ж він багато зібрав врожаю? І хто, інтересно, його считав, яким він повинен би був, і яким він став після того, як ви зірвали квіточку чи обірвали вуса? Хто його считав? Хто рахував, стояв по одному огірочку, що там є, скільки нема. Якщо огірок само по собі заклав скількись огірків, то хоч ти вуса йому обривай, хоч не вуса обривай. Більше він не закладе. Ну, сьогодні третій день, як побризкали томати. Ну і що я вам скажу? Ось гляньте. Чи це ще залишилось як до бризкання, чи це вже після бризкання. Не знаю. Людина предполагає, а Бог дає. Ото оце ось найголовніше. А що тут буде? Що з цього, що в мене тут зав'язалося, зелений, красивий, я вже його тричі бризкала і заглядала йому під усе на світі. А Господь сказав, не получиш ні хрена. То я ні хрена й не получу, скільки б не возилась. Тільки мій хрін з бантиком і залишиться. І то вже пропадають листя знизу. Бризкала теж та обривала. Оце ось, да. Понавиводили всякого гімна. Я раніше, отут от, у цьому місці, я народилася тут. І вже майже 70 років на цій землі живу. Скільки я пам'ятаю, мама завжди садила тут город. Завжди. Ми не знали нічого. Ні колорадських жуків, ні цих хвороб. Посадила, піддобрила, підгорнула, прополола. Все. О, капустянка тільки у нас одна була. А капустянка виводилась легко і просто. Набиралася у поливалку мильна вода, отуди в дірочку капустянки налили, вона вилізла вся повністю, і на цьому діло завершено. І все, і більше нічого не було. А тепер понавирощували усіляких бактерій, всяких хвороб, щоб було з чим його лічити, лікувати.
А щоб же ж лікувати, треба ліки, а ліки треба робити. У нас зараз індустрія така, що, мабуть, для нас їди менше виробляє з заводів і менше виробляють ліків, аніж для рослин. В общем, цілі огромні корпорації. Отак. То я вже так думаю, що їх нам літачком порозпиляють, а потім продають нам ліки, щоб ми з цим боролися. Бо вже воно вже не може бути по-другому. Воно вже просто висить оце все у повітрі. Якщо там ще хай залетить чи не залетить якась там крилка, то оці вже всі віруси, он, ну, на, от чесноку, що йому не хватало. Але ж це він хворіє. Це ж не просто засихають краєчки, а він хворіє. Ото тобі таке. Так мало того, що ще цієї зарази куча, давайте ще будемо вусика у огірка обривати і середину ту точечку. Бідна квіточка. А ще ж самі говорите. Усюди ж говорите, що якщо ви щось робите, обриваєте чи одрізаєте щось десь на рослинки, то вона відкриває цю раночку і в цю раночку попадає ще більше всяких мікробів. Так на що ж ви ті вуса смикаєте кожен божий день? На що ж тоді одривати ту центральну квіточку? Аби що робити? Я <clears throat> якнайменше лізу до своїх рослин, якнайменше. Так, я піддобрюю, так, я його спасаю. Але я його спасаю, а не ще більше нівечу. Отака моя сьогоднішня розмова з вами. Дивіться самі, я так думаю, що це воно зовсім зайве, зовсім зайве. І на що його придумувати, і подивіться, як воно росте в природі, подивіться, як його вирощують на величезних площинах. Ніхто його не обриває, ту серединну квіточку, і вони такі врожаї збирають, що дай Бог нам хоч десяту долю того, що вони збирають. Оце таке. Ну, на мене кавунці розплились. Аж на сітку пішов. Треба подивитися, що там де і як, та вернути його назад. Ну, так. Ви бачили, що я вже рву і бурячок, і моркву, і все своє, капустка. Якраз поки ця капустка буде нас радувати салатом, підростуть огірочки.
І все буде гарно. І синенькі воно вже квіточки викидають. Може, теж центральну зривати. Може, їх усі позривати, хай тільки на верхівочки щось одне виросте і все. Ви думаєте, хто знайшов? Так, а я горошка собі наскубу і буду їсти. А ви ідіть зривайте центральні квіточки у перців та вуса у огірків. Може, врожаю вам мішок добавиться. Ой, люди, люди. Ну, все, більше не хочу лаятись і вити. Усім до скорої зустрічі, всім до побачення, усім пока-пока.